Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і сьогодні у мене в гостях український парфумер, психолог, парфзахоплений Кріс.
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми розглянемо колаборацію Jo Malone та Zara релізи 2019 року «Лінійка емоцій». А в кінці відео ви дізнаєтесь, який парфум я вибрав і поставив собі на парфумерну полицю. До речі, аромати прислала мені пані Світлана з міста Вінниця. В неї свій затишний парфпростір, який називається «Забаганка», який знаходиться в центрі міста, вулиця архітектора Артинова, 12. Тож, вінничани, якщо ви хочете збагатити свій ольфакторний досвід, посилання на INSTAGRAM пані Світлани залишу під відео.
Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, доєднуйтесь до аромагайду, там ви можете побачити.
Побачите мою полицю, а також Кріса. Залишу посилання на твою полицю на Аромагайді. Вона в тебе є?
Так.
Окей.
До речі, аромати Зари я ще не нюхав, тому це буде мій <laughs> перший досвід.
Друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону.
Парфумерного атракціону!
Поїхали!
Поїхали!
Друзі, ну що я хочу сказати. Jo Malone, ти знаєш, вона крутецька. В тому плані, знаєш, в неї був свій бренд. Я знаю, що вона продала свій бренд. Наскільки я знаю, вона захворіла на рак і їй довелось продати свій бренд корпорації Estée Lauder. Знаєш, така вимушена продаж. Вона заснувала ще одну свою лінійку, про яку ніхто не знає, Love Joy, наскільки я знаю. Ось. А сьогодні ми розглянемо аромати колаборації Zara та Jo Malone. Ось, дуже цікаве звучання, і ви про це дізнаєтесь через пару секунд. Отож, ми починаємо з першого аромату, не цього. Water Lily Tea Dress by Zara.
Угу.
Тримай. Нанось щедро, і мені також.
Тримай.
Цікаво. У мене були дуже великі очікування.
Дуже красивий, прозорий, акватичний, але такий солоденький, і фруктовий, і квітковий,
І жіночний.
і жіночний, однозначно. Це дуже такий навіть дівчачий аромат, чи для такої принцеси навіть у роках, але яка відчуває себе, дуже молодою.
Того такого, знаєш, складних композицій, м'ята, бергамот, мускус. Прекрасний буде влітку на дівчині в платі, просто, знаєш, якийсь безтурботність транслює. От мені про це воно.
Ну, чесно кажучи, ані м'яти, ані такого вираженого бергамоту я в ньому не чую. Він дуже збалансований, округленький, такий пухнастий.
Угу. Дуже просто.
Косметичний, можна так сказати.
Схоже з Jo Malone.
Мені подобається її класична лінейка, її я слухав у Лондоні, а тут щось нове бачу. Там дійсно вона змінила свій підхід, але мені подобається.
Угу.
Достатньо.
Ну, такий ось Summer Rising. Ходимо до наступного Fleur de Orange. Ось така ось мінька.
Як я полюбляю Fleur d'Oranger, так, це квітки апельсину.
Ти любиш реально? Ну, ти знаєш, інколи він таку видає індольність, яку, ну, завжди можна.
Друзі, в київському ботсаду скоро буде розквітати. Дуже рекомендую вам ознайомитись та почути, як справді пахне ця квітка. Дуже красиво.
Кріс запрошує. Ну і що ти скажеш? Мені дуже просто якось.
Він більш мандариновий, на мій погляд, такий цитрусовий, але квітковість в ньому є. Ну, дякую, що не такий передоз ілангу, як у попередньому парфумі.
Угу.
Свіженько, джомалонівсько.
Угу.
Але, в принципі, Zara завжди виробляла такі цікаві парфуми, але вони були більш економ-класу, тому для такого економ-варіанту дуже...
Квітка пачулі, чи ми її вже про неї казали?
Так, квітка пачулі, ми її ще не слухали.
А от давай нанесемо ми.
Мені цікаво, як пахне квітка пачулі, ніколи не чув. Ось цей мені дуже подобається, до речі.
Квітка пачулі прикольний.
Я б не сказав, що він квітковий, але поєднання свіжості такої цікавої бази.
Мені знаєш, чим запахло? Мені запахло піонами. Тобі от прям піони, як вони є.
Щось є, так. Щось є. Є гіркота така піонівська.
Мені знаєш, на що нагадав? Мені нагадав аромат від бренду. Боже, дай пам'яті. Від не прийшов.
Юра пригадує.
Та, я просто дарував мамі бренду Yves Rocher Еліксір. От мені.
Ароматікс.
Ні, не Aromatics, просто звичайний класичний.
А, то Клінік, вибачте, друзі.
Прикольний. От
Мені найбільш подобається він з усіх, що ми зараз послухали, однозначно фаворит.
я з тобою однозначно згоден, і реально в ньому є якийсь характер.
Так. І він, до речі, більш чоловічий, на мій погляд, ніж попередні.
Тут би я посперечався.
Ти не вважаєш, що чоловік міг би так пахнути?
Ну, якщо в тебе такий, от, знаєш, вайб, якийсь настрій, то окей. Напевно. Окей, і топ-3 від цієї лінійки, колаборації з Jo Malone, це грейпфрут.
Пампелмус, якщо я не правильно.
Цікаво, що ще можна сказати на тему грейпфрукту, що ще не було сказано?
Ти знаєш, нічого особливого, але він дуже позитивний, як на мене.
О.
Дуже класний. Vetiver Pamplemousse називається.
Так, і ветівер я чую тут дуже-дуже виразно, і поєднання дуже збалансовано.
Мандарин, грейпфрут, ветівер. Дуже позитивно. Малюю посмішку.
Трохи аромат нагадує мені карвайновський ветівер, в ньому є така паперова сухість і трохи-трохи гіркості, яка притаманна і ветіверу, і грейпфрукту.
А мені це лайтова версія Pamela Paradise від Atelier Cologne. Але такий дуже, знаєш, лайтова водичка. Гарний, рекомендую. От саме з цього аромату я вже починаю рекомендувати.
Угу. Ну, я б таки носив.
Класний, він класний.
І нашим глядачам, хто ще не знає, нагадую, що українською ветівер буде золотобородник.
Що?
<laughs>
Ти не жартуєш.
Ні.
Золотобородник.
Бородник.
Золотобородник. Наступного разу бороду пофарбую в колір.
Ветіверовий колір. <laughs>
Так, наступний парфюм, і це в топ номер 2, називається, не буду лаятися, Ебенове дерево.
Вау.
Хто зрозумів, той зрозумів. Блін, ну тут уже круто. Воно солодке, воно таке, знаєш, деревне, ніжно-пряний.
Солодкою ватою.
Так, от прям солодка вата, дійсно.
Угу. Це тому, що тут явно є додавання етилмальтолу, одного з таких солодких компонентів, що також є в ароматі Angel від Террі Мюглера.
Так, і він дійсно мені нагадує. Але це, знаєш, така лайтова версія Террі Мюглера, як на мене.
Угу.
Прям дуже лайтова.
Економ-версія.
Але гарна. Я от вибирав, друзі, між цим купити і тим, який ви зараз побачите.
Дуже красиво. Так.
Але віддав перевагу наступному аромату. А наступний аромат, який я розносив, і я просто думав, ну це нішеве звучання в лінійці Zara.
Лідер.
Bohemian Bluebells. Як ти думаєш, про що аромат?
Сподіваюся, що про дзвоники, <laughs> колокольчики. Як називається ця квітка в нас?
Це не квітка, а вони... Ну ти зараз послухаєш, ти скажеш, які Bluebells вони мали на увазі. Які б...
Я чую лаванду.
О, напевно, якщо ми розглянемо лаванду як рослину, то ці Bluebells, напевно, вони є. І це дійсно солодкава лаванда.
Просто нереально. Люди, хто хоче якусь дуже економну версію лаванди, хто не може дозволити Tom Ford Extreme, це нормально в самий час, да, в ці часи. Дуже крутий, дуже нішеве звучання, як на мене. Просто кайфую. Що ти скажеш?
Я скажу, що я дуже полюбляю лавандові парфуми, але тут є така пудрова нотка, що мені видає таку невеличку кислинку, яка мені не дуже подобається.
Угу.
Але стержень лаванди тут дуже чудово сконструйований, і так, мені він у цій частині нравиться.
Дуже круто. Дуже нравиться.
Нравиться.
Окей. Така смішна у нас сьогодні з тобою добірка, але ще хочу зазначити пакування. Мені дістався цей парфюм з рук. За нього я заплатив 600 гривень з доставкою.
Вау, дуже мало.
Так, це дуже круто. Але якщо новий, то десь буде 900 коштувати. Тому заходьте на барахолку до мене, там ви багато цікавого. Дивіться, яке пакування. От дуже такий, знаєш, презентабельний цей флакон.
В стилі Van Cleef Arpels.
Да, надписи, і дуже класний. Тебе з англійського читання було нормально?
Цей аромат вдихає дух богеми, він наповнений яскравим.
Характером, який тебе захоплює. It's like nothing you have ever smelled before.
Це дуже така заява смілива, я б сказав.
Але круто, круте, круте оформлення, круте пакування, не шкода на подарунок. І, ну,
На туалетному столику можна поставити так, не соромитись.
я прям дуже радий, що він в мене з'явився в колекції. Це друга лаванда в мене в колекції, а перша також, до речі, від Zara. Це бергамот і лаванда. Дуже класний також реліз.
Підводячи ітог, Джо Малоне так дуже непогано пропрацювала для бренду Zara. Я вважаю, що аромати дійсно варті уваги і, можливо, для кожного віку тут щось буде цікаве.
Давай для тебе. Місце номер 4 для тебе.
Так, номер 4 для мене це, мабуть, Bohemian Bluebells, тому що він все одно має ті аспекти, які я на собі не дуже уявляю.
А для мене це квітка пачулі.
Для мене номер 3 це Fleur d'Oranger.
А для мене це буде грейпфрут і оцей ветивер пампелмус.
Номер 2 Ебенове дерево.
Тут в мене з тобою зійшло, дійсно на другу позицію поставлю.
А мій фаворит — квітка пачулі.
А мій фаворит Bohemian Bluebells. От такі у нас різні смаки. І сподіваюсь, ми вас трохи розважили і відкрили таку, знаєте, таємницю, як же пахне колаборація Jo Malone та Zara.
Так? Так. Отож, друзі, до скорих зустрічей. Напишіть коментарі, як вам це відео, які у вас найулюбленіші парфуми від бренду Zara, тому що на хвилинку, на сьогоднішній день, Zara створила більше, ніж 700 парфумів. 700.
Багато.
700. Отака вона, ця парфумерія доступна і є свої діаманти, про які ми сьогодні вам деякі розповіли.
Тож ставте вподобайки, доєднуйтесь до каналу і до зустрічі в нових відео.
Па-па!
Щасливо!
Доброго вечора, ми з України.